Всіх вітаю. Сьогодні нове відео вийде. Хто ще не знає, мене звати Галина. І я живу в Італії, 20 років вже як живу, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії. І так, сьогодні буде відео трошечки ще про, ну, як би сказати, трошки про все. По чуть-чуть про все. Так що запрошую. У нас, дівчатка, жара неймовірна. Тут в Італії ну, скрізь жарко, але тут, я не знаю, як в Іспанії, там ще десь, може, в таких країнах більш з тропічним кліматом, як кажуть. Хоча, може, і не тропічний тут клімат, я навіть не можу толком сказати. Мені здається, що тропічний, бо <laughs> я так відчуваю. То тут дуже вологість висока, і тому, коли тут 35 градусів, чуєш якби 50 вроді градусів, так здається. От, ну, я не знаю, у нас, напевно, десь 30, 35, 37 ці дні, і на цьому тижні ще сказали, буде ще більша температура, буде ще. Коротше, дихати нема чим. Хоча є в нас кругом вентилятори і цей кондиціонер, але ти ж не можеш теж цілий божий день сидиш. Ми міняємо, як не то, включимо або то, або то, тому що також кондиціонер цілий день також не будеш тримати включений. От, потрохи. Так що я прийшла з роботи, сьогодні прийшла на роботу. От, і знайшла, то зазвичай нікого немає вдома. Це прийшла, в трьох кімнатах у них сплять. Вернулася дочка, бо дочки не було довго, чи довгий час. Вона то в мами жила своєї, то їхала тепер на навчання, була в Польщі 4 місяці. У них тут в Італії студентів відправляють на Erasmus, якби міняються студентами з усіх цих європейських країн. От, ті студенти їдуть в Італію вчитися, хто там хоче. От, а італійські студенти їдуть у всі країни, там Іспанію, Францію, Польщу, Чехію, кругом, де захочуть, вони можуть вибрати. От є запроси, з яких країн, там, допустим, що хочуть взяти.
От. І вони їдуть. Їм дають там, ну, студентські якісь гуртожитки, напевно, чи де вони там живуть. От, обмінюються своїм досвідом навчання, вчаться по-англійськи, це треба знати ще англійську мову, тому що якщо ти не знаєш англійської, то як же будеш вчитися в чужій країні? Там же ж також в університеті треба ще й добре, щоб знати англійську мову. От. А це поприїжджали всі. Дочка вернулася з Польщі. Син зараз, йому 15 років, він на канікулах якраз в школі. І жінка ця його, вона в школі вчителькою робить. І, ну, зараз канікули, правда, вона ж там ходить трошки на роботу, вже слідуючого місяця буде вдома геть сидіти. Я не привикла, я привикла, що нікого нема вдома. І мені так оце прибирати. Допустим, прийшла, що зал тільки свободний, бо зала й почала, але ж кімнати, вони до 12 дня сплять. <laughs> І немає як їх вигнати. Ти ж не будеш їх сказати, що вставайте і цей. Потім вона десь часку в 11 вона вийшла з кімнати, жінка, а діти ще продовжили спати. А мені ж то треба робити. Ну, це так незручно, коли це люди вдома є, і вони всі сплять, і ти не маєш ніякого права там сказати, що виходь там з тої кімнати. Я ще можу тому хлопцю 15 років колись, той, як він спав, то я йому вже там десь пів дванадцятої вже кажу: "Хватить вже спати, давай виходь, бо мені треба кімнату зробити". А, ну, він 15 років, я йому можу ще дозволити сказати, але всім остальним ні. Так що трошки проблема, дівчатка, <laughs> коли є вдома вони, то заходить, краще б мені поміняли день, щоб не цей. Ну, але ж пішла, відробила. Та й нормально вже, що ж тепер? Вони ж теж на канікули то мусять іти. І вона, що вчителькою робить в школі, то теж 2 місяці буде ось цілий липень, серпень і ще до половини вересня, напевно, буде вдома теж. Ну, я ще липень попрацюю, а в серпні мене не буде, цілий серпень. То таке. Покажу вам трошки. Прийшла з роботи, не було. Ми спеціально не варили нічого такого. Бо зазвичай мені чоловік там щось приготує, він приходить теж скоріше. Приїжджає, мене забирає ще з роботи, відвозить, забирає.
То щось приготує завжди цей. Але зараз не хочеться, просто щось гарячого і все. То ми ото такі салатики робимо, як рисовий салат, я вже колись показувала. Просто рис відварюють і туди тунець або якусь консерву, або яйця зварені, сосиски, ці сардельки відварить, порізати туди. Можна і огірочка, можна оливки. І це все перемішати з олійкою. От вам і салатик. От. Кукурузку ще додаємо. То сьогодні покажу вам, я там їла так само. Я вже колись показувала такі наші ці сухарики. Фрізела називаються по-їхньому. То ще раз покажу, як я робила і як я з'їла. Так прекрасно собі. Прийшов за минутку, зробив собі блюдо. У них воно продається спеціально вже в упаковочках, таких в кульочках. От. І продається оці фрізели, вони продаються тільки тут. Я знаю, що як ми їхали до дочки, то там на півночі Італії я їх не бачила. Вони кажуть, що там не продаються. Не знаю, чого вони їх там не їдять. Хоча, ну, Італія ж одна, але ж у них поділена Італія на північ-південь. Так що там багато чого можна не зустріти того, що є тут, а тут того, що є там. І вони не запарюють сюди його везти, бо люди там не привикли їсти таке, допустим, як тут їдять якісь типічні такі блюда з цього, з півдня. Так що покажу вам зараз, як я <laughs> робила собі блюдо. Прийшла з роботи, зараз нема нічого приготовленого, бо коли жарко, ми деколи не дуже хочемо готувати. Мій чоловік так поїв трохи рису, собі зварив сьогодні зранку, він поїв рису, він не може, щоб цей якесь перше не з'їсти. А я прийшла і зараз собі зроблю такий хліб сухий, бачите, вони продаються, вони таке воно. Я вже показувала колись. Ось таке воно сухеньке. І це його треба мочити у воду. І туди помідорчика, олійку зверху і тунець. І все, і вже готове блюдо собі зразу. Раз зробив, ситно наївся і не треба нічого варити. Так що зараз покажу. Намочу оцю під краном, просто так намочить.
Ну, ось так, бачите, просто намочу. Не знаю, ще дві з'їм, якщо ще одну захочу, ще візьму. Щоб воно розм'якло. І воно зараз в тарілці буде розм'якати постепенно зразу. Ну, якби швидко розмокає, скоренько. Ну, ось так, бачите, тепер так полию оливковою олійкою. Поріжу помідорчика, у мене вже тут надрізаний. Отак просто помідорчик. Якщо у вас продають у місті, десь там у супермаркетах, такі, тут і маленькі, більше ріжуть маленькі, оті чері, помідорчики, але в мене зараз немає, то я такий поріжу. І ось отак відкриваю тунець. Вони їдять, італійці, вони зливають всю олійку з тунця, а я не зливаю, мені подобається з олійкою. І отак його туди, на цей хлібчик, сухарик. Ось так. І потім ще салатику трошечки поїм. Ну, ось і вже готове блюдо, бачите, літнє таке. А потім я вже маю приготовлений помитий салатик. Я його заправлю теж от з цими. Фіноки, я все забуваю, як їх по-українськи. Ось ці білі такі. Заправлю собі олійкою і посолю. Буду їсти. Ну, такий в мене сьогодні обід. У мене тут з цієї сторони вже холодок на цьому балконі, а на другому сонце шпарить. Неможливо вийти на той балкон. Ось мої. Тут у мене трохи базиліку є. Це в мене диньку вже посадила, три диньки. Було більше, я трохи порвала. Ну і ось мої ці вазончики. Це у мене теж квіточки вчора були біленькі, сьогодні вже нема. Ось так. Але жаріще. В нас машина, воно чорна, бачите, стоїть отам. Постійно на сонці майже, і зранку до вечора. Зранку сонце отут, прямо на моєму балконі. Тепер перейшло на ту сторону, але наша машина постійно на сонці. Вон ще якась для нас там теж, вони там стоять. Оці, що далі вже, вони трошки вже в холодочку. А наша, блін, ось наші самольотики тут літають один за одним. Кожних 5 минут самолёт. Ну, така, бачите, людей немає в цей період часу, тому що в них з часу, з двох, хто як. Магазини теж закривають, такі магазинчики маленькі, тільки супермаркети.
До 4, до пів п'ятих, хто й до 5. І людей майже на вулиці нема, бо в таку жару хто буде ходити куди. І все, ніхто нічого не працює. Ось там у нас роблять якусь площадку, в нашому домі люди працюють. І майже нікого нема на вулиці. В цей час дуже ховаються всі по квартирах, по домах, по супермаркетах, де є цей кондиціонери, йдуть люди туди, там ходять довгий час. Так що так. Італія, Іспанія і ще не знаю, які, може, Португалія. Це в них такі похожі, клімат похожий, і це в них такі правила, скажімо, що оце магазинчики і кафешки, і це не всі, правда, ну, закриваються оце в цей період часу з 2 до 4, з 2 до 5, може, або з часу, хто як, хто в кого коли починається перерва. Ну, ось так, трошечки розказала вам про наш цей звичай, клімат. Ну, ось так, дівчатка, таке відео сьогодні. Майже в таку жару ніде не, поки завтра на море поїдемо, може, ще щось вам там познімаю, потім покажу. <clears throat> Завтра буду мати вихідний і поїдемо на море. Чоловік теж. Так що ми собі запланували на завтра. От, ми серед тижня любимо їхати більше, ніж на суботу і неділю, тому що дуже людей багато в суботу-неділю на вихідних. Мені толкучки такі не подобаються. Так що я скажу, дякую всім, хто мене підтримав в попередніх відео, в попередньому, що я там трошечки висказалась тим людям, які писали мені, що я не повинна працювати, якщо в мене чоловік італієць, чого я працюю, маю сидіти в нього на шиї. І як принцеса на горошині, <laughs> нічого не робити, бути вдома. Ну, не тут то було. Так що дякую всім, хто мене підтримав, дуже дякую. Як недавно познайомилась в Тіктоці з одною нашою жіночкою українкою, вона також жалілася, що їй там написали багато хейту наші жінки-українки. Не дай Бог, якесь слово криве, щось не так скажеш, вже зразу тебе нападають, як оті, знаєте, коршуни, починають писати таке. Слава Богу, у мене їх мало. Що, але такі є, що так гостро. Дівчата, де ви є? Чого ви заходите до мене, якщо вам не подобається, і ви пишете мені такі гадості? То йдіть до других, які вам подобаються. От. То також вона розказувала, що не чекала від наших жінок це такого, бо в неї, мабуть, перший раз сталося. От.
А тут вже треба привикати до цього всього. Так що таке відео сьогодні. Всім дякую, дівчатка. Ви в мене найкращі, напевно. <laughs> Ні, у всіх є хороші і погані підписники. Підписники всі хороші, хейтери, які лізуть до всіх зі своїми порадами, яким все не подобається. Але заходять і дивляться все рівно канал. Чогось дивляться, не знаю, і чогось кожне слово виправляють, ще вони ж послухають, що ти не так сказала, щось чуть на суржику це, і вже тебе починають <laughs> насідати на тебе. Ну нічого, переживемо і це. Так що, дівчата, всім дякую, хто зі мною завжди і хто мене підтримує. Я знаю, що в нас в Україні більше хороших людей, українців, не тільки в Україні, а по всьому світі більше хороших, чим поганих. Так що прорвемося, буде все добре. До нових відео на каналі і всім бажаю добра і миру.